Перевірте назву. Радіодиктанту Національної єдності п'ятнадцять років. Послухайте перше речення диктанту. Коли й де виник диктант як спосіб перевірки грамотності, навряд чи скажеш напевне. Але відомо, що саме слово «диктант» походить з латини. Будьте уважними, записуємо речення з абзацу. Коли й де виник диктант, коли й де виник диктант як спосіб перевірки грамотності, як спосіб перевірки грамотності, навряд чи скажеш. Напевне. Навряд чи скажеш напевне. Але відомо, що саме слово диктант, але відомо, що саме слово диктант походить з латини. Походить з латини. Будьте уважними, перевірте перше речення. Коли й де виник диктант як спосіб перевірки грамотності, навряд чи скажеш напевне. Але відомо, що саме слово диктант походить з латини. Послухайте наступне речення. Це слово чужинець має чимало родичів у нашій мові. Диктувати й диктор, диктат і навіть диктатор. Записуємо. Це слово чужинець, це слово чужинець має чимало родичів, має чимало родичів у нашій мові. У нашій мові. Диктувати й диктор, диктувати й диктор, Диктат і навіть диктатор. Диктат і навіть диктатор. Перевірте речення. Це слово чужинець має чимало родичів у нашій мові. Диктувати і диктор, диктат і навіть диктатор. Будьте уважними, наступне речення буде з абзацу. Послухайте його. Наш диктант, однак, нічого спільного, крім етимології, не має ні з диктатом, ні з диктаторами. Ця акція, що відбувається в День української писемності та мови вже в п'ятнадцяте, добровільна. Записуємо речення з абзацу. Наш диктант, однак, нічого спільного, крім етимології, нічого спільного, крім етимології, немає ні з диктатом, ні з диктаторами. Немає ні з диктатом, ні з диктаторами. Ця акція, що відбувається в День української писемності та мови, що відбувається в День української писемності та мови, писемності та мови вже в п'ятнадцяте, вже в п'ятнадцяте добровільна. Перевірте речення. Наш диктант, однак, нічого спільного, крім етимології, не має ні з диктатом, ні з диктаторами. Ця акція, що відбувається в День української писемності та мови вже в п'ятнадцяте, добровільна. Будьте знову уважними, особливо уважними, бо наступне речення з абзацу. Послухайте його. До речі, теле- і радіодиктанти пишуть французи, і поляки, і китайці. Записуємо речення з абзацу. До речі, Теле- й радіодиктанти, теле- й радіодиктанти пишуть французи, пишуть французи і поляки, і китайці. Перевірте речення. До речі, телерадіодиктанти пишуть французи, і поляки, і китайці. Послухайте наступне речення. Та український диктант особливий, по-святковому врочистий. Записуємо речення. Та український диктант, та український диктант особливий, по-святковому врочистий. По-святковому врочистий. Перевірте речення. Та український диктант особливий, по-святковому врочистий. Будьте уважними, наступне речення з абзацу. Послухайте його. Щороку дев'ятого листопада, уважно прислухаючись до голосу українського радіо, пишуть диктант люди різного соціального статусу і віку. Записуємо речення з абзацу. Щороку, числівник записуємо словом дев'ятого листопада, дев'ятого листопада, уважно прислухаючись до голосу українського радіо, уважно прислухаючись до голосу українського радіо, до голосу українського радіо, пишуть диктант люди різного соціального статусу й віку. Пишуть диктант люди різного соціального статусу й віку. Люди різного соціального статусу й віку. Перевірте речення. Щороку дев'ятого листопада, уважно прислухаючись до голосу українського радіо, пишуть диктант люди різного соціального статусу і віку. Послухайте наступне речення. А потім, окрім самих робіт, насилають іще й листи. Записуємо. А потім, окрім самих робіт, окрім самих робіт, надсилають іще й листи. Надсилають іще й листи. Перевірте речення. А потім, окрім самих робіт, надсилають іще й листи. Послухайте наступне речення. Мені хотілося написати диктант, але цього дня мусив пасти череду, розповідає тринадцятилітній Андрій Власенко з Черкащини й додає. Що ж, я причепив приймач за гілку й писав на пасовищі, а потім, повернувшись додому, переніс написане з чернетки на чистовик. Записуємо речення. Мені хотілося написати диктант. Мені хотілося написати диктант, але цього дня мусив пасти череду. Але цього дня мусив пасти череду. Розповідає тринадцятилітній Андрій Власенко з Черкащини й додає. Розповідає тринадцятилітній Андрій Власенко, тринадцятилітній Андрій Власенко з Черкащини.
з Черкащини й додає. Що ж, я причепив приймач за гілку. Що ж, я причепив приймач за гілку й писав на пасовищі. Й писав на пасовищі. А потім, повернувшись додому, а потім, повернувшись додому, переніс написане з чернетки на чистовик. Переніс написане з чернетки на чистовик. З чернетки на чистовик. Перевірте речення. Мені хотілося написати диктант, але цього дня мусив пасти череду, розповідає тринадцятилітній Андрій Власенко з Черкащини й додає. Що ж, я причепив приймач за гілку і писав на пасовище. А потім, повернувшись додому, переніс написане з чернетки на чистовик. А зараз буде останнє речення диктанту, воно теж з абзацу, послухайте його. І хоч раніше текст писали пером, останні півстоліття кульковою ручкою, а згодом, кажуть, можна буде набирати його на комп'ютері, диктант усе одно єднатиме нас. Отже, записуємо з абзацу. І хоч раніше текст писали пером, текст писали пером, останнє півстоліття кульковою ручкою, останнє півстоліття Кульковою ручкою, саме так наголошується прикметник кульковий, так? Кульковою ручкою, а згодом, кажуть, можна буде набирати його на комп'ютері, а згодом, кажуть, можна буде набирати його на комп'ютері, можна буде набирати його на комп'ютері, диктант усе одно єднатиме нас. Диктант усе одно єднатиме нас. Перевірте останнє речення диктанту. І хоч раніше текст писали пером, останні півстоліття кульковою ручкою, а згодом, кажуть, можна буде набирати його на комп'ютері, диктант усе одно єднатиме.